04.04.2011 року. Протокол. Виборців за списком 388. Взяли участь у голосуванні 316 чоловік. Невикористані 72. Зіпсовані 0. Недійсні 4. Не підтримали жодної із кандидатур 19 чоловік. Отже, за Гордійчук Інну проголосували 93 чоловіки. За Жмак Наталію 15 чоловік. За Савіцького Влада 84 чоловіки. За Зеленську Аліну 101 людина. Голова комісії Ізюмнікова Аліна, члени комісії Шалай Любомир, Шевченко Юля, Грехова Оксана, Назарчук Юрій.
Урочиста мить настала. Президента ми обрали.
До слова запрошуємо директора Понінківського НВК Гончаренко Надію Борисівну.
Діти, 1 квітня вже традиційно в нашій школі святкується День гімназії, День школи. В цей день ми даємо можливість нашим старшокласникам випробувати себе в ролі вчителя, в ролі керівника. Ви почули всі слова, якими завершив свій виступ Юра. Він сказав, що після сьогоднішнього дня надіюсь ні. Але мені не хочеться, щоб у вас у всіх склалася така думка. Вчитель – це дуже благородна справа. Вчитель, ви всі знаєте значення цього слова, що він робить і що йому належить, а належить для нього дитячій душі. Тому то ті, хто обрали професію вчителя, не бійтеся, тільки, знаєте що, якби не ховайте свій талант. Талановитий вчитель, йому завжди все, він все завжди може. Сьогодні, шановні діти, у нас у школі відбулися вибори президента. І ви почули результати голосування, ви почули, кому віддала перевагу вся наша шкільна громада. Віддала перевагу дитині, яка завжди підтримувала, яка завжди, вірніше, приносила оту велику частинку тих обдарувань, того всього, що в школі, вона, ви знаєте, що це учасниця багатьох олімпіад, де стала переможецею, учасниця районних, обласних олімпіад. Ви знаєте про те, що Аліна одна із тих дітей, які в 9 класі є претендентами на отримання свідоцтва з відзнакою. І я дуже рада, що ви так виважено, так з розумінням віднеслися до виборів президента. Я нічого не хочу сказати гірше про цих діток, які були ще кандидатами на посаду президента. Кожний із них словами ведучих був охарактеризований. У всіх у них є свої плюси, і у всіх у нас є свої плюси і свої мінуси. Щиро дякую їм за те, що вони не побоялися виставити свої кандидатури і прийняти активну участь у тому, що президентом був вибраний самий достойний. Я, шановні мої діти, шановні вчителі, на посаді президента працювала Настя Чорна. Ви знаєте, що працювати з нею було дуже легко. Вона кожен раз чула наші прохання, прохання мої, прохання заступників, прохання педагога-організатора, прохання вчителів. Вона завжди була, де потрібно було бути президенту. Вона ніколи не боялася ніякої роботи. І тому то щиро дякую їй за те, що вона оцю відведений для неї срок виконала з честю. Я вітаю Аліну Зеленську і хочу побажати її, перш за все, бачити вас, чути вас, прислуховуватись до вас, допомагати вам, щоб у школі було цікаво жити, щоб вам гарно вчилося. І хочу, щоб вона завжди була разом з нами, з вчителями, керівництвом школи, тому що на неї покладається дуже багато відповідальних таких моментів, які відбуваються в школі. І хочу сказати про те, що, ви знаєте, може, коли ми вибрали ученицю 9 класу, то це означає, що Аліні є можливість попрацювати 2 роки, да, Лілія Іларівна? І за 2 роки, може, й більше чогось вона зможе зробити. Тому то ще раз щиро вітаю Аліну і низько кланяюсь Насті за те, що життя в школі було цікавим, змістовним і, напевно, її праця. Це ви бачили замітно у школі. І нехай далі Настя випускниця, нехай їй так легко й добре буде в житті, нехай мрія її збудеться, нехай вона стане тим, ким вона хоче, але не забуде, що вона людина. І ось президентську смужку старий президент вручає новому президенту.
Урочиста хвилина. До присяги приводиться новий президент школи.
Доброго дня усім! В першу чергу хочу подякувати для кожної людини, для кожного учня цієї школи, який віддав свій голос за мою кандидатуру. Я зроблю усе, щоб оправдати себе і вас не підвести. Обіцяю робити все на благо школи, щоб кожен з вас був задоволений моєю працею. Також хочу подякувати тим, хто підтримав інших кандидатів. Ви зробили свій вибір, і я це поважаю. Дуже вдячна своїй команді, яка на протязі цього всього важкого такого періоду підтримувала і морально, і фізично мене, завжди допомагали. Я сподіваюся, що ми й надалі будемо так плідно співпрацювати, вони мені допомагатимуть. І ви побачите результат нашої праці. А зараз зачитаю присягу. Я, Зеленська Аліна, обрана учнями НВК ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 гімназія президентом. Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю і зобов'язуюсь усіма справами сприяти розвитку учнівського самоврядування, відстоювати та захищати права учнів, сприяти зміцненню доброзичливих, дружніх стосунків між вчителями та учнями школи, виконувати свої обов'язки в інтересах шкільного колективу, підносити авторитет рідної школи. Дякую за увагу.